Процвітай, моя країно, процвітай.
З Днем Соборності, держава!
Будь багата, щира, жвава.
Хай народ тебе цінує.
Зберігає та шанує.
З величезним святом, люди!
Хай країна добра буде.
Мир панує і завзяття.
Хай цвіте країна, браття. Дорогі українці, ми всі один народ. І жодні кордони не зможуть розділити нас.
Дорогий український незламний народе, з Днем Соборності України! Ми з вами сьогодні об'єднані і згуртовані, як ніколи. Бо у нас одна земля, яку ми зараз захищаємо, і ми переможемо. Бо ми з вами сильні, ми єдині, ми всі разом. І наша соборність квітне в Україні. Вітаю усіх українців! Хай нам щастить!
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна.
Одна єдина соборна Україна!